Ну що, доброго вечора, ранку, утра. Ну, хто вже коли буде дивитися. Зараз буде розпаковка, як ви любите. Я пройшлась в магазин Walmart, потім зайшла в Долараму і трошки-трошки скупилась. Казала, що попереднє відео, подивіться там, як я йшла 8 кілометрів туди, 8 кілометрів обратно. В зворотньому напрямку. Але казала, що нічого, нічого не куплю. Але раз дійшла, вже думаю, ну куплю. Хочу сказати, що купила ось такі собі сонцезахисні окуляри. Вони мені дуже сподобались. Ну, може, комусь не сподобаються, але мені дуже сподобались. Ну, ось це моя перша покупка. В Доларамі я купила ось таку бризкалку для водички. Це і квіти, щоб побризкати. Ну, для всього. Ще купила ось такі наліпки купила різні-різні. Оце долар 25 стоїть і це долар 25 стоїть. Так, що ще купила? Купила собі мишку для комп'ютера, тому що теж ту, що привезла я з України, вона вже, ну, не дуже вже працює. А коштує така мишка щось 3 долари. В Доларамі теж. Так, що ще купила? Так, щось достаю ще. А ось таких метеликів ще купила. Вони теж стоять долар 25 чи долар 50, щось таке. Ось таких метеликів купила. Угу. Це все в Доларамі купляла. А купила собі краску для волосся, вона стоїть 3,75. Ну, то теж непогано, так, мені вона подобається, така краска. Я вже в неї красилась, вона мені підходить. Так, що ще? Купила два горшочки. Ось даже, ось. Купила два горшочки керамічні, тому що мені треба розсадити квіти, а не було в що. Купила керамічні такі два горшочки. Ось такий длинний чек з доларами. Угу. Так. Що, ага, ще в Доларамі купила ось такий фонарик. Якщо зараз відкрию, то покажу. Якщо, ну, не зможу відкрити, то вже якось потім покажу. Ні, зможу відкрити. Спробую, відкриваю. На сонячних батареях.
Ось він буде ось так ось. Ось так ось. Ось такий гарний. Його можна отак от вішати. Його можна вішати, можна ставити. Ну, якось він мені сподобався, і я його хочу, мабуть, кудись повісити або поставлю. У нас в Україні вони були ці вдома, то ще купила тут. Тоже він щось стоїть. Я хочу сказати, він коштує щось 4 долари, мабуть. Десь ось він так виглядає, 4 долари. Так, що ще? Ага. Купила ось такі собі голочки для шиття. Тому що приїхала, а голочок нема, нитки є, а голочок нема. Вони теж стоять щось долар 25. Їх тут цілий-цілий набор, різні-різні. Угу. Ось купила, щоб посадити петрушечку. Ось петрушечку посадити і цибульку посадити. Хочу посадити петрушечку і цибульку. Оце всі три коштують долар 25. Так. Ага, купила все ж таки плащик дождьовий, від дождя. Такий ось, бачите? Накидочка така. Бо думаю, дощ, а тоді нема чого накинути, тому що це мені потрібно було. Я ходжу пішком. Так, це все я купляла в Доларамі. Це я те, що показую, це все я купляла в Доларамі. Так, розверну. Ось ще купила ось такі фігурки дві. Вони теж будуть світитися. Ось вони на сонячних таких батарейках. Тому хочу поставити в себе таке. Їх дві. Вони коштують щось по 5 доларів. Ось їх дві, бачите? Ось так. Ось тут вони заряджаються. Ось так вони. Угу. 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 Бачите світ? Ось так от. Можна було. <gasps> Чуть не розбила. Ха-ха. Так. Бумажку поки сюди кину. Так, це то я все купила в Доларамі. Так, а тут уже небагато купила, це я. Це да, в Доларамі, а це я в Волмарті. Ось так, собі такі штанці. Ну, такі лосінчики купила. Вони стоять щось 20 доларів.
Ось вони будуть виглядати, ну, ось так. Як вдіну, покажу. Ну, такі лосінчики собі купила. Так, я хотіла лосінчики, вже тепленько стає. Так, що ще? Ага, що ще купила? Ну, окуляри купила. Це теж в Walmart купила. Окуляри щось коштують 25 доларів. Ну, щось таке. Так. Дуже вони мені сподобались. І ще купила ось такі часи собі на руку. Тому що ті, що я приїхала в електронних, вони в мене браслет трошки вже не працює. Тому поки купила такий, а браслет закажу вже на Амазоні. Ну, ось так. Так, зараз виключу, тому що він включився і працює. Ось, ну, я не знаю, я їх, мабуть, зараз не витягну. І коштують вони 19,97. Тобто, ну, не так вже багато вони стоять. 20 доларів. І що хочу сказати, що я розрахувалася карткою Walmartівською, ту, що мені подарували. Це була подарункова карта, мені подарували на Новий рік 50 доларів в Walmart. І я зараз пішла і розрахувалася в Walmart цією подарунковою картою. Так, а ну, мені було дуже цікаво, але, мабуть, я так швидко і не відкрию вам. Угу. Хотіла відкрити, але не відкрию. Угу. Хотіла відкрити та показати. Зараз спробую. Знаєте, як жінка хоче, то вже якось буде. Якось відкрию зараз. Хотіла вам показати ті часи. Так. Але ладно, вже покажу ось, бачите. Ну, ось такі в мене сьогодні покупки. Тому підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого не пропустити. Ось хочу сказати, що все, що я це купила, воно десь на 90 доларів з копійками, 98 доларів. Але 50 доларів я заплатила подарунковою картою, і десь около 50 доларів я заплатила своїми коштами. В Доларамі я скупилась на 41 долар і 58 щось там було в Волмарті. Оці три покупки були щось там 50 з копійками. Ну, то так.
Тому вітання вам з Канади від Світланки. З вас підписка, з мене цікаве відео. До побачення!